Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати е, оцей серйозний скандал між Україною та Польщею. Президент Польщі Анджей Дуда зробив е, приголомшливу заяву, потім його підтримав прем'єр-міністр Польщі, а також було ще багато звернень різних польських політиків. Україна зі своєї сторони також е, досить агресивно діє проти Польщі, і ми зараз з вами поговоримо, е, що відбувається і до чого це все може призвести. А в кінці відео я вам е, відкрию карти, чому це відбувається і як в майбутньому сто відсотків закінчиться цей конфлікт. І ви будете дуже і дуже здивовані. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ставте лайки. Я це прошу робити постійно своїх е, постійних глядачів, тому як це допомагає розвивати канал і боротися проти російських ботів, які постійно атакують україномовні канали. Тож дякую кожному з вас. Також підписуйтесь на канал, хто не підписаний, щоб не пропускати нові відео. Отже, е, президент Польщі Анджей Дуда в виступив в Сполучених Штатах Америки з досить серйозною і конкретною заявою у відповідь на дії української влади в зерновому питанні. Давайте коротко зараз пройдемось, хто, можливо, не знає цього. Польща всупереч Єврокомісії продовжила заборону після п'ятнадцятого вересня на, в, на експорт і продаж в Польщі українського зерна, а ще ряд там продуктів, які стосуються агросектору, тобто агропродукції. Всупереч Єврокомісії Україна у відповідь подала заяву до світового, до Світової асоціації торгівлі. І е, поляки після того, якби сказали, що добре, ми е, будемо з вами там судитися, скажімо так, коли буде суд або коли буде якесь слідство, і при цьому вийшли з координаційної платформи, яку організувала Єврокомісія для врегулювання оцих зернових питань. Вийшли вони, вийшли угорці і вийшли словаки, бо на всіх трьох було подано, е, скажімо так, оцю скаргу. Бачимо, що політики не змогли домовитись і пішли, скажімо так, до третьої сторони для того, щоб їх розсудили. От, після цього ми з вами також про це говорили, був виступ Пьотра Мюллера, це речник польського уряду, який заявив про те, що будуть, що вони закінчать тимчасовий захист, не будуть його продовжувати для українських біженців, у відповідь також на оцей зерновий конфлікт. Після цього, власне, виступив Дуда, і він сказав декілька досить серйозних речей. По-перше, він сказав, що було б добре, щоб Україна пам'ятала, що отримує допомогу від Польщі. Далі, після цього він порівняв Україну з потопаючою людиною, яка може завдати шкоди тому, хто її рятує. Тут аналогію, в принципі, ми можемо провести. Він зробив таку заяву на брифінгу для польських ЗМІ, коментуючи ситуацію навколо експорту українського зерна. Також він сказав, що планував зустрітись з Зеленським в Штатах, але не зміг через затримку в графіку його виступів в Генасамблеї. І маємо також пряму мову. Я Цю інформацію вам також зараз зачитаю, і ми її також обсудимо. Ми маємо справу з чимось на зразок потопаючого. Кожен, хто коли-небудь брав участь у порятунку потопаючого, знає, що потопаючий неймовірно небезпечний, що він може витягнути, витягнути себе на глибину, він володіє немислимою силою, обумовленою особистим страхом, впливом адреналіну і може просто потопити рятувальника. Кажуть, що потопаючий хапається за соломинку, і дійсно потопаючий хапається за все, що може. Також, за його словами, на сьогоднішній день Україна знаходиться під російським ударом і при цьому хапається за все, що може. І е, також, чи можна на неї ображатися? Звичайно, можна ображатися. Чи потрібно діяти так, щоб убезпечити себе від шкоди, заподіяної потопаючою людиною? Звичайно, ми повинні діяти так, щоб захистити себе від шкоди, заподіяної потопаючим, тому що е, у випадку, якщо потопаючий призведе до шкоди і втопить нас, йому ніхто вже не допоможе, додав також польський президент. Е, Також він сказав, що вони готові до суду в світовій організації торгівлі, і вони будуть якби захищати там свої права. Також маємо ще один вислів. Я розумію, що в Україні є ділові кола, які хотіли б якнайшвидше продати зерно за мінімальною можливою ціною прямо в Польщі. Ми повинні захиститися від цього. Це наш очевидний обов'язок. Тут такий збіг інтересів. Якщо Україна звернеться до суду, ми пояснимо ситуацію, і було б добре, щоб Україна пам'ятала, що вона отримує від нас допомогу, і пам'ятала, що ми є транзитною країною тільки для України. І е, також, за його словами, Польща допомагає Україні транзитувати продовольство в інші країни, і також з, разом з Литвою вони е, зараз готують спрощену процедуру для експорту через порт е, Клайпеда. І це була перша така заява. Величезна кількість негативу в українських телеграм-каналах вилилась на президента Польщі Анджея Дуду. Почали кричати вже, що поляки нам не друзі, що поляки нам вставляють там ніж в спину. Але, друзі, я, по-перше, попрошу нікого не панікувати, тому як в першу чергу Польща зараз захищає свої власні економічні інтереси, і вони про це заявляли дуже давно. Тобто це не рішення сьогоднішнього там чи вчорашнього дня. Це по-перше. По-друге, якщо так розібратися, вони забороняють просто продавати зерно за мінімальними цінами на своїй території через Польщу. Можна його транзитом води возити, продавати в Африку і в інші країни. Це по-друге. І також найголовнішу причину я вам скажу в кінці цього відео, ви будете трохи, можливо, навіть здивовані. Щодо нових заяв, то одразу ж Після того, як полився негатив на Анджея Дуду, прем'єр-міністр Польщі також висловився з цього приводу, і він сказав: я попереджаю українську владу, якщо вони будуть ескалувати цей конфлікт, ми додамо ще більше продуктів до заборони в'їзду на територію Польщі. Тобто Моравецький також з цим не грається, він сказав, якщо ви будете якби цей конфлікт далі роздувати і там породжувати яку ненависть, якусь ненависть серед українців до поляків, ми зробимо цей список, ми його розширимо і, і ще більше української агропродукції не зможе продава-, не зможе продаватися в Польщі. І в загальному хочу вам сказати, що оцей, скажімо так, конфлікт і оцей негатив, він набуває зараз якогось епогею просто в лічені дні, в лічені тижні, і цьому є насправді одна дуже і дуже важлива причина. І, на мою думку, те все, що зараз відбувається, це є театр між Україною та Польщею, це є, є якісь певні секретні домовленості, і це робиться, друзі, бо п'ятнадцятого жовтня в Польщі мають відбутись парламентські вибори, і ми також неодноразово з вами вже говорили про те, що їм потрібно забрати голоси тих, хто виступає зараз проти українців. Це дві основних категорії. Перша категорія – це польські фермери, і друга – це молоді жінки. З приводу молодих жінок ми з вами говорили буквально вчора, що там хочуть припинити допомогу і підтримку українських біженців. І, а в сьогоднішній ситуації, і оце все зернове питання, воно покликане викликати довіру польських фермерів до діючої влади і до партії «Право і справедливість» для того, щоб вони голосували саме за них і розуміли, що польська влада діюча, якщо вона залишиться, вони будуть і надалі підтримувати, е, власне, польське фермерство і захищати інтереси громадян Польщі. І я думаю, друзі, що е, вектор дуже і дуже сильно зміниться після п'ятнадцятого жовтня, після того, як останній бюлетень буде вкинуто в скриньку голосування. І тут е, найголовніше, щоб не сталося якихось, скажімо так, фундаментальних змін, які не дозволять потім е, змінити цю ситуацію і повернути її, скажімо так, назад. Тому е, надіюсь, що це все буде триматися в рамках, і після п'ятнадцятого жовтня ми з вами побачимо, як цей градус починає різко знижуватися. Тож, свою думку з цього приводу ви можете писати в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також, друзі, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і писати свої коментарі під цим відео. Це дуже і дуже сильно допомагає розвивати канал. Дякую всім вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.